Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте?
Доброго ранку, так, чуємо.
На громадських слуханнях представники суб'єкта господарювання або суб'єкт господарювання присутні?
Так, присутні.
Присутні. Добре, громадськість. Ну, я бачу, що немає ні в чаті, немає в учасниках, тому громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 5 вересня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України», якою передбачається виведення з експлуатації, ліквідація об'єкту магістрального газопроводу компресорної станції КС-14 «Машівка». Номер справи в єдиному реєстрі ЗОВД 7364. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами в Закон України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів Полтавської ОВА та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася, про що згідно пункту 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Ще тривають у нас зараз проведені громадські слухання, але тривають ще громадське обговорення, так що, можливо, якщо в когось зауваження і пропозиції, можуть надсилати до їх завершення. Так що громадські слухання закінчуються. Всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня.
Дякую.
Да, до побачення.
Дякую. Гарного дня, до побачення.